Мир вам, шановні брати і сестри, слухачі Слова Божого. Ми сьогодні будемо продовжувати вивчення Євангелії від Марка. А зараз закличемо Господнє ім'я перед початком нашого заняття. Будемо молитись. Спасителі Господь, Твоє ім'я благословене. Ми ті, які стоїмо перед Тобою з простягнутою рукою і просимо Твоєї милості, благослови нас сьогодні. Поясни нам Твої Писання, прибудь з нами Духом Твоїм Святим. А більше всього я прошу, дай нам мудрості виконати ці слова і покори від Тебе, наш Бог Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Ми продовжимо сьогодні вивчення Євангелії від Марка, восьмий розділ, де Господь знову буде годувати велику кількість людей дуже малою кількістю їжі. Це не є просто якийсь окремий, окрема подія, але це якби ланцюжок подій в служінні нашого Господа Ісуса Христа. Минулий раз ми з вами бачили, як Христос подорожував у землю Тирську Сидонську, де Він так само проявив свою владу та силу, вигнавши демона із дочки Сирофінікіянки. І подорожуючи звідти, він пішов ще далі на північ, потім звернув на схід і повернувся на південь до Галілейського, Галілейського моря. І там він звершає далі чудо. І одне з них – це він зцілив глухо, глухого немову, який не чув і не міг розмовляти. І це приводиться нам тільки один цей випадок із цього служіння, яке він проводив на східному березі Галілейського моря, в більшості своїй поганській території, язичницькій території. Тому сьогодні ми візьмемо восьмий розділ і з, з першого ми спробуємо до тринадцятого вірша включно прочитаємо разом. Тими днями, коли було знову багато народу, А їсти не мали чого, покликав він учнів своїх та й промовив до них: Жаль мені тих людей, що вже три дні зі мною знаходяться, та їсти не мають чого. А коли відпущу їх голодних до їхніх домівок, то ослабнуть у дорозі, бо деякі з них поприходили здалека. І відказали йому його учні: звідки зможе хто нагодувати їх хлібом отут у пустині? А він їх запитав: скільки маєте хліба? Вони відказали: семеро. Тоді він народу звелів на землі посідати, взявши семеро хліба, віддавши подяку, він поламав і дав учням своїм, щоб роздати. А вони роздавали народові. І мали вони трохи рибок, і він їх поблагословив, і роздати звелів також їх. І всі їли й наситилися, а з позосталих кусків сім кошів назбирали. А тих, що їли, було тисяч чотири. І всів він негайно до човна із своїми учнями та й прибув до землі Далманутської. І вийшли фарисеї і почали сперечатися з ним, і його, випробовуючи, хотіли від нього ознаки з неба. І він тяжко зітхнув у своїм дусі і промовив: якої ознаки цей рід вимагає? По правді кажу вам, що родові цьому ознака не буде дана. І покинув він їх, усів знову до човна, і на той бік відбув. Господь наш перебуває на східній стороні озера, озера Галілейського, моря Галілейського. І перед тим, як він звершить це чудо збільшення хлібів, взагалі їжі, він певний час навчав народ, який був з ним. І не тільки він навчав. Якщо ми звернемо увагу на паралельне місце Матфія, то ми прочитаємо, що служіння його не обмежилось тільки які, якимось певним чудом. З двадцять дев'ятого вірша ми читаємо п'ятнадцятого розділу Матфія. «І відійшовши звідти, Ісус прибув до Галілейського моря і, зійшовши на гору, сів там. І приступило до нього багато народу, що мали з собою кривих, калік, сліпих, німих, інших багато, і клали їх до Ісусових ніг, і Він уздоровлював їх. А народ не виходив із дива, бо бачив, що говорять німі, каліки стають здорові, криві ходять, бачать сліпі, і славив він Бога Ізраїлевого. А Ісус своїх учнів покликав і сказав: жаль мені цих людей, бо вже три дні зо мною знаходяться, але їсти не мають чого. Відпустити їх без їжі не хочу, щоб вони не ослабли в дорозі. Тобто ми бачимо, що ці люди які були нагодовані, вони вже бачили певні чуда. Не просто певні, а дуже багато цих чуд. І вони перебували з Ісусом, звертаю увагу, тут третій день. Три дні зі мною знаходиться, так Ісус каже. Тому ми бачимо, що чудо нагодування п'яти тисяч і чотирьох тисяч у цьому випадку – це зовсім різні події. Більше того, вони а, навіть розділені географічно. П'ять тисяч сталося чудо більше а, в, на території, де населення було євреїв, євреями, більше євреї були серед цих людей. Чотири тисячі – це чудо сталося у десятимісті, яке було більше населено не євреями. Ми не знаємо, який склад цих був людей чотирьох тисяч, але я думаю, що там була певна кількість або велика кількість неєвреїв. Коли Господь нагодував п'ять тисяч, то ці люди перебували з ним тільки один день. Більше того, Ісус, промовляючи до учнів в восьмому розділі, в цьому ж самому розділі дев'ятнадцятий вірш, він розділяє ці дві події. І він каже так, коли дев'ятнадцятий вірш восьмого розділу, коли п'ять хлібів я поламав на п'ять тисяч, скільки повних кошів із кусків ви зібрали? Вони кажуть до нього дванадцять. А як сім на чотири тисячі, скільки кошиків повних з кусків ви набрали? І відказують сім. Господь навіть вказує на те, що посудини або ємкості, в які були зібрані залишки, вони називаються по-різному. В українській мові тут нам вказується у першому випадку коші, а в другому на чотири тисячі кошиків. Ми далі звернемо увагу на, на, на цю е, різницю. Але я хочу наголосити, що це дві різних події. Чи це тільки в двох випадках Господь нагодував стільки людей? Я думаю, що могли бути інші такі випадки. Але особливо ці чуда, вони сильно притягували людей до Ісуса, бо вони в ньому вбачали земного царя, який буде турбуватися про їхню їжу навіть, про їхній побут. Але Ісуса основна задача, ціль була для того, щоб спасти їхні душі. Тому перший вірш так нам говорить: тими днями, коли було знову багато народу. Знову багато народу. Ми бачимо, що цей народ збільшився кожний раз.
Спочатку певна кількість була, потім більше, а тут ми бачимо багато народу. І ця кількість надзвичайно збільшилась тоді, коли Ісус навіть входив в Єрусалим вже перед самим своїм розп'яттям. Великі натовпи. Я думаю, що там були тисячі і тисячі людей, які зустрічали Його. Його відомість про нього, вона розходилася дуже швидко. І Марк нам вказує в сьомому розділі тридцять шостому вірші, та що більше наказував їм не розголошувати про ці чуда, вони тим більше говорили. І тому завжди великий натовп їх оточу, його оточував. І що він каже? Їсти не мали чого, і покликав він учнів своїх, промовив до них. Учнів, для учнів ця ситуація була знайома, хоча відрізок певний час був між цими подіями, але вони бачили цю ситуацію як в першому випадку. І що Господь до них каже в другому вірші? Жаль мені цих людей, що вже три дні зі мною знаходяться та їсти не мають чого. Це риса, яка притаманна Сину Божому. Не тільки Сину Божому, Богу. Господь, Господу шкода, жаль людей. Він має милостиве серце. Він не тільки тут змилосердився над голодними. Здається, невелика деталь, звичайна, звичайний голод, звичайна нестача їжі. Але більше того, він потурбувався про безсмертну душу. І навіть написано в Івана, що Господь Бог так полюбив світ, що віддав Сина свого однородженого. Він настільки жаль проявив до всіх людей. І ми бачимо Христа, який образ Бога невидимого. Він так само шкодує людей, жаль мені цих людей, що вже три дні зі мною знаходяться, та не їст, їсти не мають чого. Матфій в дев'ятому розділі тридцять шостому вірші каже, а як бачив людей, змилосерджувався він над ними. Бо були вони як вівці, які не мають пастира. Вони були розпорошені, вони були обмануті фарисеями, книжниками, вчителями того часу. І коли він їх бачив, в Матфії п'ятнадцятому розділі тридцятому вірші написано, приступило до нього багато народу. І він ісцілив їхніх хворих. Він очищував біснуватих. Навіть коли він нагодовував п'ять тисяч, то вийшов звідти Ісус і побачив натовп людей, він змилосерджувався над ними. Як наше серце? Чи ми жаліємо грішників, серед яких ми живемо? Чи ми шкодуємо їх? Чи ми ділимося з ними Євангелією? Але Сам початок всієї цієї події те, що Господь проявив жаль. Третій вірш. А коли відпущу їх голодних до їхніх домівок, то ослабнуть у дорозі, бо деякі з них поприходили здалека. Ісус бачив, може, по їхній одежі. Більше того, Він знав, що вони були в спразі вчення, яке Він давав їм. І вказано на те, що люди, які там були з ним, вони приходили здалека. Я не виключаю, що там було дуже багато поган. Христос турбувався про людей. Як Бог про євреїв у пустині, пам'ятаєте, сорок років Він їх годував манною, турбувався, щоб одежа не зношувалась, взуття не зношувалося. Здається, звичайні тілесні потреби. Але він турбувався про них. І він каже, щоб не ослабли в дорозі, бо деякі з них здалека поприходили. Четвертий вірш, читаємо відповідь учнів. І відказали йому його учні, звідки зможе хто нагодувати їх хлібом отут у пустині? Хто зможе? Хтось з тлумачів додає, каже, хто зможе крім тебе? По, по-іншому не, не може бути. Немає тут. Тут е, ці місцевості не населені. Це пустинне місце. Отут написано у пустині. Звідки може хто нагодувати? П'ятий вірш. А він їх запитав, скільки маєте хліба? Вони ж повідомили семеро. Це питання, яке Господь задавав своїм учням навіть тоді, коли на годовані були п'ять тисяч. Що у вас є? Які у вас є ресурси? Що ви маєте? Що ви маєте? Навіть пам'ятаєте історію із Старого Заповіту, коли жінка з пророчих синів прийшла до Єлисея і казала, що ось в мене переживання, я стала вдовою, в мене є сини, які хочуть забрати в рабство. Допоможи мені. І що Єлисей сказав, що у тебе є? В мене є там посудина з оливою. І він тоді навчив, що зробити. Як ця олива була примножена. Я хотів би сказати, що не просто збільшена, примножена, але створена більше. Так само, як тут хліби. Ми деколи, читаючи цю історію, майже сприймаємо, як так мало, так і мало бути. Але цей хліб створювався. Господь створював цей хліб.
Він не просто його примножував. І учні відповіли, так, є семеро хлібів. Шостий вірш. Тоді він народу звелів на землі посідати. І взявши семеро хліба, віддавши подяку, він поламав і дав учням своїм, щоб роздати, а вони роздавали народові. Господь знову вказує на те, що повинен бути порядок. Звелів на землі посідати. Ви пам'ятаєте, у випадку п'яти тисяч написано, там було багато трави, на траву посідати. Напевно, вже поміня... змінився сезон, висохла трава. Тут не вказує вже Марк але, на траву, але каже, що треба посідати, посідати на землі. І, взявши семеро хліба, віддавши подяку, він поламав своїм, дав учням. Поламав не просто раз розломив, а ломав їм. І вони набирали посудини і несли. Тут написано, що за хліб подяку віддав, а наступний вірш нам вже каже, що за рибок він поблагословив. Коли було п'ять тисяч, він це взяв разом і подяку віддав за хліб і за, за рибу, яка примножувалась, коли він ламав і роздавав. Сьомий вірш. І мали вони трохи рибок, і він їх поблагословив, і роздати звелів також. Восьмий вірш. І всі їли і наїлися, а позосталих кусків сім кошів набрали. Вони наїлися, в англійській мові ми читаємо satisfied, достатньо наїлися. Туди не можна було більше ще додати. Вони їли стільки, скільки вони хотіли. Тому що після того ще й залишилося. Залишилося стільки, настільки багато, що більше було, ніж на початку. І восьмий вірш. Всі їли, наїлися, і з позосталих кусків сім кошів назбирали. Звернемо увагу, що тут говориться про коші. Коші – це, ми кажемо, спурис, спуріс по, по-грецьки. Тобто це комерційний розмір, щось велике. Це те, у чому колись Павла опускали із стіни міста Дамаск. Туди можна було поміститись людині. Е, напевно, що цей розмір був набагато більший від кошів, який називається кофінос. Тобто е, розмір такий, яких можна було в руках нести або з собою. Навіть дехто з тлумачів каже, що оці е, коші – це більше користувалися євреї ними. А кошики або спуріс коли користувалися більше е, язичники, не євреї.
Господь нічого не залишив, щоб пропало, але все було позбирано. Одна, напевно, з ціль, з цілей, чому воно було позбирано, щоб люди побачили, наскільки воно примножилося. Що це не просто була випадковість, не просто звідкись носили це, щось заховане. Ні, це було відкрито, це чудо було явне, і Христос тут як Господь, який має владу над всім, який являється Творцем. Дев'ятий вірш. А тих, що їли, було тисяч із чотири. Їдців. Матвія вказано, що їдців вже було чотири тисячі мужа, окрім жінок та дітей. Тобто тут не, не просто чотири було тисячі, я думаю, що може в два рази більше. Величезна кількість людей. І вони всі наїлись. І ми бачимо, що як Господь нагодував тут людей, так Бог, Творець, годував євреїв у пустині сорок років. Навіть коли Бог сказав Мойсею, що я їм дам м'ясо, вони так хочуть його. Вони бунтують. Я їх накормлю, я їх буду цілий місяць кормити цим м'ясом. То навіть засумнівався Мойсей. Але Господь показав, зробив це. І вказав на те, що він творець, для нього нічого буває неможливого. Для нього все можливе. Десятий вірш. І всі він негайно до човна своїми учнями та й прибув до землі Далманутської на інший берег. Це місце не до кінця вчені знають, може це в районі Магдали, але це було на зворотній стороні. Матвій нам вказує, що він, він пустив народ і тоді сів до човна. Тобто це не було просто покидання людей і на цьому все. Ні. Він, маючи жаль, про їхніх хворих потурбувався, потурбувався про їхню їжу і так само їх відпустив. І дивимося, що сталося далі. І вийшли фарисеї, одинадцятий вірш, і почали сперечатися з ним. І його випробовуючи, хотіли від нього ознаки з неба. З фарисеями він був знайомий, і вони його пізнали. І тільки він вийшов з човна, почалася ця суперечка.
Що вони вимагали від нього? Різні речі. А тут вони кажуть, ми хочемо бачити ознаку з неба. Покажи нам, що ти, хто ти являєшся насправді. Хоча, хоча в більшості свої ці вчителі вже відкинули його, і вони його навіть називали тим, який керується нечистою силою, демонською. Але ми бачимо, що Господь звертає увагу, і він каже, дванадцятий вірш, і він тяжко зітхнув у своїм дусі, напевно, про їхнє невірство, і промовив, якої ознаки цей рід вимагає? По правді кажу вам, що родові цьому ознака не буде дана. Я не дам більшої ознаки. Я думаю, що кожен з нас задавався собі питанням, чи достатньо Господь створив чуд і знамен для того, щоб у нього увірували його народ, його слухачі. Писання каже, що так, достатньо. Коли Христос сказав, якби стільки чуд було створено у язичницьких, поганських містах, то вони покаялися в попелі. Вони б навернулися, але не на народ ізраїльський, які були ожорсточені, затверділе серце. І більше того, Писання каже, що вони були попущені Господом до цього невірства. І Господь їм каже, вам ще буде одна ознака дана. В іншому місці. Ознака Йони пророка. І навіть коли ця ознака збулася, і Христос воскрес із мертвих, то це не зворухнуло серце старших народу, первосвящеників, вчителів. Вони в своїй жорстокості пішли далі. Вони дали тим, хто охороняли гроба, і сказали, розповсюджуйте неправдиву інформацію. Ось вам фінанси. Читаємо далі. І покинув він їх, усів знову до човна, і на той бік відбув. Я думаю, що це слово не просто буквально він їх покинув, але це і в переносному розумінні їх покинув як народ. Він покинув їх. Яке слово сумне. Він покинув, він відкинув їх. Господь, пам'ятаєте, коли зцілив сліпонародженого, і це було явне чудо, людину, яку знали, Господь це зробив миттєво. То там були люди, які приступили до Ісуса, і вони хотіли сказати, що вони не є сліпі духовно, хоча вони були, були такими. І пам'ятаєте, як Ісус їм сказав, Івана, дев'ятий розділ із сорок першого вірша. Я навіть прочитаю цей вірш Івана, візьмемо сорокового вірша. І почули це деякі з фарисеїв, що були з ним. Що вони почули? Що Ісус сказав, на суд я прийшов у цей світ, щоб бачили темні, а видющі, щоб стали незрячі. тридцять дев'ятий вірш. І почули це деякі з фарисеїв, що були з ним, та й сказали йому, чи ж і ми невидющі? Відказав їм Ісус, якби ви невидющі були, то не мали б гріха. Тобто, як ви прийшли в покаянні переді мною, визнавши свою сліпоту, то були прощені, не мали б гріха, очі ваші були відкриті. А тепер ви говорите, бачимо, то ваш гріх зостається при вас. Шановні слухачі, брати і сестри, яке наше положення? Чи ми бачимо все, що Господь робить в нашому житті? Чи ми уважні до Його слів і до Його дій? Більше того, чи ми співчутливі до людей, які нас оточують? Чи ми ті, які маємо жаль до людей, які не знають Господа? Хай би Господь відкрив наше серце, змінив його, зм'якчив його, щоб ми були уважні, так як Господь наш Ісус, як сам Бог. Бачивши людей, Він жалів їх, зціляв їхніх хворих, годував їх. І все для, для нас необхідно. Будьмо такими, як наш Господь. А зараз прославимо Його ім'я, помолимось, подякуємо Йому за це заняття. Амінь. Господи Боже, я дякую Тобі, що Ти для нас дав Твоє Слово, Твої заповіді, Твої постанови. Дякую Тобі за Твою благодать. Дякую Тобі за Твій приклад. Господи, поможи нам бути таким, як Ти. Твоїм Духом Святим наповни нас і змінюй нас з кожним днем. Господи Боже, хай Твоє ім'я прославиться, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.